Розпаковка на газелі. Дмитро Валерійович, вам вітання. Ваша посилочка буде розпаковувати. Так, подивимося, що смачненького нам прислав Дмитро Валерійович. Так, бумага нам не цікавить. Так, бумага не цікавить. І це нас не цікавить. Так, файлик. Розпаковуємо. Щось важкеньке. Так, дивимося. Пакетик полетів, потім піднімемо. Дмитро, номер телефона, срібло 423 грами. Помножити на 20, написав. Так. Ну я з ним не погоджуюсь. Зовсім не погоджуюсь. Сергій, покажи. Це не на 20. Це ми помножимо таке срібло. Зовсім не на 20. Зараз я висиплю ось коробочку, дивіться, відтарую. Натисну тара. На вагах 0. Ми висипемо зараз сюди з пакетика. Це зовсім не по 20 гривень. Оп. Так. Ми маємо 426 грам. Є таке. Ми записуємо це. Буде 426 помножити. Ну, давайте, де це ціну я писав. Давайте 23,50. Це чисте срібло. 23,50. На жаль, калькулятора з собою не маю, не зважимо, не порахуємо. Хоча зараз спустимося і порахуємо. Сергій, ти поки що покажи газельку нашу. Люк загубив, покажи, Сергій. Це така краща вентиляція. Все просто бомба. Зараз ми на калькуляторі бігом це підрахуємо і продовжимо. А ну-ка. 426 грам помножити на 23,50, 10 тисяч 11 гривень. Звісно, ми це ще переважимо знизу на нормальних вагах. Але подивіться, яке гарненьке срібло. Сергій, покажи, як на сонечку блистить. Зараз ми трошки на ньому помалюємо реактивом. Подивіться, як гарно. Хоп. Бачите, як гарненько відбувається реакція. Тому так, приймаємо срібло, кольорові метали з всієї території України по Новій пошті і Укрпошті. Делівері, чим вам зручно. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!